Парламент Болгарії так і не дав зелене світло підписанню двосторонньої безпекової угоди з Україною, незважаючи на попередні обіцянки. Лідер партії ГЕРБ і колишній прем'єр Бойко Борисов, який раніше підтримав таку ініціативу, несподівано змінив власну позицію. Борисов заявив, що ще півроку тому його партія категорично підтримала б таку угоду, але нині ситуація змінилася через зростання дискусій в Європі та США стосовно мирних переговорів з Україною. Зазначу, що лише 6 країн ЄС, серед яких Болгарія, досі не уклали безпекових угод з Україною.
Ну і, звичайно ж, говоримо далі ми про прес-конференцію кремлівського диктатора, яку він провів напередодні за підсумками року, і другий рік поспіль її об'єднують з прямою лінією. І диктатор заявив, що Росія стала набагато сильнішою за попередні 2-3 роки, оскільки перетворилася по-справжньому на суверенну державу. Хто їй заважав бути нею раніше? Ну то таке. Боєздатність Збройних сил, на його думку, зараз є найвищою у світі. Ми бачимо. Угу. Фактично, прес-конференція, на якій він нібито мав відповідати на запитання всіх жителів Росії, знову перетворилася на парад обіцянок, які неможливо виконати, та ухилянь від відповідей. Ну а так зване СВО він взагалі назвав двіжухою.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули.